Всім привіт! Ви на каналі Evgeshechka і це гра The Sims 4. Як ви вже здогадалися з назви відео, сьогодні ми будемо будувати патріотичний дім. Але в ньому не буде, на жаль, прапору України, тому що я не зберігала собі будь-який CC-контент, і взагалі я не дуже люблю, як в будівництві змішуються доп-матеріали з тим, що дали нам розробники. Щодо цього будиночку, то натхнення на свою постройку я знайшла на просторах інтернету. Я натрапила на одну статтю, це було вже десь декілька тижнів тому, де британка чекала на свою подружку з Києва, і в честь її приїзду вона пофарбувала свій дім в жовто-блакитний колір. І мені це дуже сподобалося, я вирішила не гаяти часу і побудувати таке в Sims. На жаль, мені було важко знайти якісь референси, тому що ніхто ще такого не будував. І взагалі в житті я не знайшла таких всяких картиночок, щоб можна було на щось орієнтуватися. Тому я знайшла просто звичайний дім, його схему, і вирішила, що мені якраз, точніше, там схеми не було, був просто будинок білого кольору і такий, як ви бачите його ззовні. І все, більше нічого не було. Далі я вже ввімкнула свою фантазію і почала розмальовувати його. До речі, в цьому будинку я ще додала підвал, тому що на минулому відео моєму в Тіктоці мені написали коментар, що було занадто багато вікон та немає підвалу. І я така думаю, ну типа той будинок, він будувався для Sims, він був в горі, там, де гора Комаребі, оце містечко. І ну, нічого такого я не хотіла додавати туди. То був просто мінімалістичний стартовий дім, без там, він був взагалі маленький, компактний. Отже, повертаючись до того, що патріотизм, і британка пофарбувала дім. Я, коли вже побудувала цей дім, подумала, типу, ну невже нема жодної статті ще про те, як українці побудували таке фарбували. І натрапила дійсно на статті, де писали про, наприклад, Бровари, там, де мешканці багатоповерхового будинку пофарбували лише фасадну задню бокову сторону будинку. Вибачаюсь, <laughs> бокову сторону будинку. Було так, що там комунальники робили утеплення будинку, і мешканці будинку вирішили, чому би ні, чому би не розмалювати цю стіну, щоб вона була не просто там сіра чи біла, а була в кольорах нашого прапору. І це дійсно виглядає прикольно, і тепер не тільки там паркани, графіті і так далі будуть радувати <laughs> наше око, а тепер буде ось така стіна. Уявляєте, ви виходите там на подвір'я, йдете по вулиці, а вас зустрічають великі будинки з фасадами десь там. Ну і зараз прикольно, ти йдеш по вулиці, а усюди, на кожному кроці просто висять наші прапори. І це прикольно. А уявіть, як це виглядає, коли замість графіті на великій будові просто одна стіна жовто-блакитна. Ну, це не можу сказати, що мені не подобається. Це дійсно клас і піднімає наш дух, і ти йдеш і відчуваєш, що ти вдома. Також ще було, у Черкасах була дівчина, яка пофарбувала свій балкон. І теж прикольно виглядає сірий будинок з таким акцентом в синьо-жовтому кольорі. І, до речі, я хочу ще сказати, що мені сподобалося будувати саме в цих двох кольорах. В грі багато меблів, багато декору, який би символізував нашу Україну. І я сподіваюся, що так як я не знайшла до цього жодного відео на таку тему, лише челенджі, ну ви знаєте, багато хто з сімерів проходять челенджі там, де побудуй дім в одному кольорі, А тут побудуй дім в своєму патріотичному кольорі. І я сподіваюся, що українські сімери це підтримають і побудують також свої домівки, мабуть, круче, ніж мої. <laughs> Я лише початківець, я не такий вже і строїтель. Тому я буду дуже чекати відео подобного роду і сподіваюся, це буде як новий челендж, новий виклик для українських сімерів. Щодо самої домівки, давайте перейдемо до неї. Я побудувала тут підвал і ще побудувала бункер у підвалі. І через те, що мені здалося, що, як по правилам, має бути два виходи з бункеру, я зробила так, підняла ще дім вище і засипала його землею, якщо можна так сказати. І з ландшафтом прийшлось попрацювати, бо я не дуже люблю цього, але тут вирішила, що не може бути виходу з бункера, не приваленого там землею, <laughs> чи ще щось для безпеки. От зараз ми будуємо, оформлюємо підліткову кімнату. До речі, сім'я з трьох чоловік тут мешкає. Мама, тато і син. Сім'ю я створювала вже після того, як побудувала будинок, і вирішила, що сім'я теж має бути <laughs> з українським корінням, а вже ж, і назвала маму ім'ям Стефанія. Ну, мені здається, це дуже гарне ім'я, мені воно зараз дуже подобається, як і більшості українців. Воно зараз на такому піку популярності, і багато новороджених дівчаток так називають. І мені це подобається, це прикольно. Тому і сімку я вирішила назвати Стефанія. Батька я назвала Олегом. Він воєнний, такий строгих поглядів чоловік, але все одно він дуже кохає свою, любить свою родину, він любить свою батьківщину, він дуже добрий чоловік і гарно ставиться до своєї сім'ї. Ну, в нас не може бути інакше. <laughs> От. Зараз ми якраз будуємо їх кімнату. Сина звати Іван, він підліток, навчається в Коперделі, <laughs> в старшій школі. Там зараз всі мої сіми навчаються, і я гадаю, ваші також.
Він спортсмен і тренується там в школі, в своїй команді, хоче закінчити школу екстерном, поступити в університет і далі розвиватися в сфері футболу вже, в сфері спорту, стати відомим футболістом. Ось ви бачите мої спроби якось оформити спочатку цей підвал, це другий вихід з бункеру. І в кінці відео ви побачите, я там все зміню. <laughs> Воно буде трошки по-іншому стояти. І екстер'єр, ландшафт, я там все зроблю більш-менш гарненько, ну, на мій погляд, гарненько. І ось таким вийшов мій дім патріотів. Яскравий, з насиченими кольорами, жовто-блакитними. Ну, дуже, дуже мені подобається. І ця зелень <laughs> навкруги, теж квіти підбрала в кольори прапору. Це така прихожа зона і кухня-їдальня. Ну, їм не потрібна велика була вітальня, тому я її не додавала. Якщо схочуть подивитися телевізор, вони можуть це зробити в їх кімнатах або на кухні. Там теж я розмістила невеличкий телевізор. Це майстер бедрум, теж яскрава, багато поличок, багато місця. Невеличка ванна кімната, ну, така собі, їм теж <laughs> велика не потрібна, сім'я невелика. Це вже підліткова кімната, і тут сидить якраз наш Іван, підліток, спортсмен. В нього тут усілякі його нагороди, плакатики, а тут шкаф чомусь пропав, я не знаю чого. Я його тут розміщала, але щось вийшло, пішло не так, не по плану. Зараз виходимо на подвір'я, тут є нічого особливого, так, трошки квіти стирчать за забором, але це поправимо, виправимо, нічого такого не бачу в цьому. Підвал. До речі, ви бачили, там медичний шкафчик є, і в бункері теж він буде стояти. До речі, якщо ви, як і я, збирали ліки ще у лютому місяці, 24 <laughs> лютого, збирали свою тривожну сумку і всі ліки туди поклали, і так з тих пір не доставали, то, будь ласочка, перевірте їх на сроки, щоб ніякі ліки не вийшли за срок годності, коротше.
Тому що це дуже важливо, пройшло вже багато часу і треба за цим слідкувати, щоб потім не було нічого поганого. А це ми зараз якраз через другий вихід, вихід з бункеру, виходимо теж на подвір'я. Як ви зараз побачите, я буду перевіряти, все працює, сіми можуть виходити, заходити в цей підвал, яким способом, яким чином їм тільки заманеться. Що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Цей дім можна зберегти за посиланням в описі. Я бажаю вам на все добре. Бережіть себе, бережіть близьких. Бувайте!